О, так, є ще в нас нектарин. Теж був проблемний. Мусив пересаджувати. Це з тих, що три дерева, два брак. Щось мені з ним не дуже везе, але прийшло теж не ахті. Одна сторона, бачу, оголена. Але що маємо, то маємо. Так само тут. Ну, не знаю, чи з цієї гілочки щось буде. Ріжемо її на дві бруньки. Так само тут. Так само ці всі. Зрізаємо. А, зрізав без бруньки. Будемо мати. Так. В коліно поміряли, 1,20 м висота, якщо потрібно. Але що хочу наголосити, що ось є такий потужний, бачу, він теж пускає вже. Бачите, такий потужний з цих усіх, то ріжемо його бажано на одну бруньку, бо він буде дуже товстий в порівнянні зі стовбуром, буде перебирати на себе живлення. Я надію, що від це пусте. Так, тут так само міряємо, дивимося. Дві бруньки. Обрізали. Нектарин. Да. Не очень мені тут він. Ну, будемо бачити. Дякую за увагу.